Абітурієнтці відмовили у поселенні в колегіум УКУ. Родина пов'язує відмову з ЛГБТ-символікою. Університет говорить про конкурсний відбір. Її відрахували через те, що в неї був ЛГБТ-прапорець в інстаграмі. Так от, чи по-християнськи лазити, як то читається, по соцмережах? По-християнськи. Чому? Тому що соцмережі тим і відрізняються від особистої переписки з кимось, тому що в соцмережі людина пише, публікує, виставляє свою позицію. Чи має право той чи інший університет, будь-який, притримуватися власних поглядів, тому що, мовляв, когось та й може образити. Зроби те, а то я ображусь. Яка відповідь має бути в такому випадку? Та ображайся, скільки влізе. Побудуйте собі, зробіть університет, зробіть собі гуртожиток і приймайте тих, кого ви хочете туди приймати. Чому ви комусь за його рахунок розказуєте, що йому робити своїм? Християнство і гріх намагаються поєднати і сказати: ні, це насправді ці затуркані християни. Я буду робити так, як всі, щоб тільки мене пальчиком не сварили і не казали, який ти несучасний. Слухайте, содомія була ще в стародавні часи. Приписувати її до сучасності – це, ну, як мінімум, відсутність історичних знань. Дуже серйозно. Святе Писання нам каже: нехай ваша мова буде так, так, ні, ні, а що понад те, те від лукавого. В якийсь момент хтось вирішив, що от якщо ми підемо на компроміс зі злом і скажемо, що гріх перестав бути гріхом, не мов би це там якихось людей до церкви приверне, та їм церква стоп-сигнал зайцю. Їм не потрібна церква, їм потрібно схвалення церкви, щоб нарешті замовк той, хто каже, що це і це є гріхом.